Понад 150 спортсменів зі всієї України приїхали 7 листопада у Суми на відкритий чемпіонат з бодибілдингу. Яку фізичну форму демонстрували учасники та як виступила сумська команда – далі у сюжеті. У холі розважального центру «Романтика» тривають останні приготування. За кілька хвилин вихід перших учасників на сцену. Спортсмени вдягаються, розминаються або ж репетирують. Серед них 22-річна одеська спортсменка Яна Вовк. Дівчина з дитинства займається єдиноборствами. Нині, каже, майстер спорту з боротьби. В бодібілдингу півроку. Сьогодні на сцені вперше. Найважче у підготовці до змагань, каже.
Сидеть без воды. Могу не кушать без воды 2 дня, практически очень тяжело. Ну, там чуть-чуть пьешь, пьешь, лимоны кушаешь. Это тяжело, слизистую пожгла.
А це спортсмен з Сум. За кілька хвилин має піти на сцену. Про власну фізичну форму говорить так.
Та я завжди в формі. Просто чекав, що будуть змагання. Я думаю, що я виграю, тому що є Сум. Правильне харчування, тренування. Та й все.
Сергій Говтва також з Сум. Сьогодні змагатиметься у категорії «Менфізік». Тренується 1,5 роки.
За ці півтора роки я вже прийняв участь в п'яти змаганнях, з яких всіх отримав як перші, так і другі місця, але нижче третього не опускався. Для цього потрібно дійсно, перш за все, це режим, сила волі і працювати і ставити перед собою цілі. Найголовніше – це злити воду правильно, підвестися. Для мене злив води дуже, дуже такий виснажливий.
Сумська команда складається з 12 спортсменів, каже організатор змагань Сергій Танчик. Про шанси сумчан на перемогу сказав таке.
Высокие, у нас очень яркие. У нас уже есть и свои чемпионы мира девочки, и мой воспитанник Черненко Максим, призер чемпионата мира, пятикратный чемпион Украины. Есть дебютантки девочки очень яркие, первый раз будут выступать. И бодибилдинг, и менфизик, и классический бодибилдинг, и бодифитнес, и фитнес, ну, много категорий.
Спортсмени змагатимуться у 30 категоріях, оцінюватимуть їх 7 суддів.
Будуть категорії абсолютні, де будемо визначати кращого із кращого. Але це дає можливість бодибілдингу мати широкий спектр, і кожна людина може себе реалізувати в залежності від своїх фізіологічних даних. Звичайно, що це кількість м'язів, це сухість цих м'язів і це пропорція. Це три головні характеристики, які мають бути.
Переможці змагань отримують грошові призи, закордонні путівки, каже Сергій Танчик. Також матимуть змогу поїхати на чемпіонат світу до Будапешту, який відбудеться там за тиждень. Діана Крахмата, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. За словами Сергія Танчика, за результатами змагань сумська команда виборола перше загальнокомандне місце. Всі сумські спортсмени посіли призові місця у своїх категоріях. Серед їх досягнень також титул абсолютного чемпіона серед чоловіків їм став сумчанин Ігор Глуходід. Серед жінок в абсолюті друге місце його посіла сумська спортсменка Олена Глазун. Перше дісталося львівській спортсменці.